Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу відкрити серію, присвячену зборці педалі на основі Tube Screamer 808. Розповім про те, як він насправді влаштований, що в ньому такого особливого, чи правдиві міфи, що якісь там вінтажні педалі — це найкраще, що є в світі овердрайвів. Так що, поки я потихеньку на фоні збираю сам овердрайв, заповнюю платку, ви маєте змогу все це послухати та дізнатися, сподіваюся, щось новеньке та цікавеньке. Поїхали! Пара слів про те, що відбувається в кадрі. Я зараз знаходжу необхідні мені резистори, конденсатори я вже підготував та починаю заповнювати плату печатну деталями. Плата взята з Tonepad, і там ви можете всі ознайомитись детальніше з документом по зборки цієї педалі. Ну що ж, невеличка хвилинка історії. Ibanez випускала безліч варіацій цієї педалі, і ходять легенди, що який-небудь TS9 звучить набагато гірше, ніж TS808. На форумах пишуть, що, мовляв, там більше гейну, там високих частот, якийсь там не такий цікавий саунд, він більш модерновий та таке інше. І чи справді це буде так? Моя особиста думка заснована на моделюванні цієї схеми, на деяких варіаціях збірки цієї схеми, на схемах інших педалей, на безлічі відео з Ютубу. Полягає в тому, що насправді більше грає різниця в компонентах. Не в тому, що є якісь там міфічні схеми підсилення інтегровані, а в тому, що компоненти відрізняються одне від одного навіть одного і того ж номіналу. І з роками толерантність компонентів змінювалась, були різні ревізії, і насправді великої різниці між TS9, TS808 та багатьма іншими, окрім деяких там додаткових перемикачів та тумблерів, немає. Вони всі дуже-дуже схожі. І розібравшись з одною схемою, можна отримувати гарний звук, можна будувати свої овердрайви і модифікувати під свої потреби і мати гарний результат. Тож перейдемо до коротенького аналізу схеми, хоча б її частини в цьому відео.
Оригінальний TS808 не є True Bypass педалькою, його схема включає цілий блок для перемикання, але зазвичай всі збирають та по феншую вважається правильним збирати байпас варіант, що представлений на схемі. Але давайте ненадовго повернемось до повної схеми, щоб роздивитися, які присутні блоки. На схемі присутні 6 блоків: живлення, вхідний та вихідний буфери, байпас, сам перегруз та контроль тону. Схема живлення педалі є досить банальною, складається фактично з двох резисторів та одного конденсатору, і зупинятися на ній в цьому відео я не хотів би. Можливо, я зніму окреме відео про схеми живлення, що зазвичай використовуються в педалях. Але головна мета в тому, що замість 9 вольт вона нам дає середню точку 4,5 вольти. Оригінальну схему байпасу ми відкинули, тому що будемо робити на True Bypass. І тому розберемо схему вхідного буфера. Головне завдання вхідного буфера полягає в тому, щоб підняти імпеданс входу педалі. Таким чином ми уникаємо втрати високих частот на вході нашої примочки. Це досягається за рахунок використання дешевого транзистора з великим вхідним імпедансом та великим коефіцієнтом підсилення з певною конфігурацією. Після обрахунків імпедансу ми бачимо, що в такій обв'язці ми отримаємо 446 кОм імпеданс, що досить добре і відповідає гітарному входу. На вході стоїть також конденсатор 27 нанофарад, що відокремлює гітарний вхід від постійного струму, що в свою чергу захищає гітару, тобто електроніку гітари від можливості бути пошкодженою постійним струмом, а також зменшує рівень шуму низькочастотного на вході. Зверніть увагу, що обрахований імпеданс 446 кОм не тільки близький до гітарних звукоснімачів, а також дуже близький до біас-резистору в 510К, що тут використовується, що теж добре є для чистоти сигналу. Ну і на завершення давайте оцінимо gain цього каскаду. Як можна побачити, gain має бути близьким до одиниці, що має добре передавати сигнал без зайвих викривлень до наступних каскадів, де вже й буде формуватися овердрайв та тон.
Що ж, поки я розповідав всі ці моменти, я вже заповнив платку деталями, і в наступному відео я планую її спаяти та розповісти про сам перегруз та тон педалі.